За останні роки галузь охорони здоров'я в нашому місті зробила великий прорив у покращенні надання медичних послуг. Було придбано чимало нового обладнання. В свою чергу лікарі постійно вчаться новим сучасним методам лікування, аби допомагати коростенцям. Гарна робота в цьому напрямку проводиться урологічними фахівцями. В Коростені провели не одну сучасну операцію в урологічному напрямку. Лікарі продовжують опановувати нові методи лікування.
Це наші перші такі пацієнти, яких ми сумісно з нашими колегами були прооперовані місто Київ сучасним методом лазерна енуклеація передміхурової залози. Найсучасніший, найкращий метод, на мою думку. Тому активно їздимо, вчимося і розвиваємося і, скажімо так, допомагаємо своїм пацієнтам.
Як наголошують лікарі, лазерна енуклеація тканин простати є найсучаснішим методом оперативного втручання. Він проводиться пацієнтом з діагнозом аденома передміхурової залози в тому випадку, коли консервативний метод не допомагає. Олена Купрейчук зазначила, що коростенські лікарі з задоволенням переймають досвід у київських колег. Миколі Макаревичу місяць тому провели таку операцію.
Попав до Олени Валеріївни, от вначалі медикаментозно місяць лікувався. Після місяця, ну, зробили ще раз обстеження, опять воно така сама ж ситуація вийшла. Додаткове обстеження. І було прийнято рішення, Олена Валеріївна предложила операцію. Результат операції, ну, нормальний, я зараз себе почуваю нормально.
Олександр Кірсанов також пройшов шлях операції за сучасним методом.
Врач, который помогает и относится к человеку более-менее по-человечески, как говорится. Вот это много значит для людей. Елену Валерьевну хвалят. И Николай Николаевич Ходаковский. Это два человека, которые очень мне помогли.
Як зазначила Олена Купрейчук, в Коростені вже готові проводити такі сучасні операції, адже кількість пацієнтів із серйозними діагнозами тільки зростає.
Пухлини сечового міхура, скажімо так, такий діагноз, який дуже довготривалий час, і особливо пухлини передміхурової залози, протікає безсимптомно. Тобто людина роками може хворіти і навіть не підозрювати на те, що вона має онкопроцес в своєму організмі. Тому починаємо з обстежень. Всі пацієнти, вони мають проходити УЗД органів сечовидільної системи один раз на рік, це стабільно, для всіх має бути такий профогляд. Аналіз сечі, так? І для пацієнтів старшого віку після 42 років це для чоловіків онкомаркер кров з вени на ПСА. Симптоми проявлення пухлини сечового міхура Найчастіший симптом – це гематурія, тобто домішки крові в сечі. Вже перший показ – іти і бігти до лікаря.
Будь-яка хвороба, яка виявлена на ранній стадії, лікується набагато легше. Проте пацієнти не дуже поспішають як на профілактичні огляди, так і відвідування лікаря за загальними скаргами.
Якщо ми говоримо про аденокарциному, взяти наші нові обстеження, що стосуються біопсії простати, якщо ми їх провели майже вже 70 за останні 6 місяців, то приблизно 60 з них це аденокарцинома. Я вважаю, що це надвеликий відсоток. Причому це виявлення аденокарциноми на дуже ранніх стадіях. Це перша, друга стадія, коли пацієнт може консервативно пролікуватися або обійтися мінімальним хірургічним втручанням. Більше так простою мовою для пацієнта. Якщо взяти передміхурову залозу, взагалі ми її виділяємо, ділиться на доброякісні пухлини передміхурової залози і на злоякісні. Доброякісні – це аденома, тобто доброякісне збільшення в розмірах цього органу. Значить, зустрічається досить доволі часто. Кожного дня сижу на прийомі, звертаються пацієнти, причому будь-якого віку.
Олена Купричук просить бути уважними до свого здоров'я та не нехтувати профілактичними відвідуваннями до сімейного лікаря та вузьких спеціалістів.